Оновлений комп'ютерний клас отримав Центр дитячої та юнацької творчості, завдячуючи Міжнародному благодійному фонду та обласній владі. Для закладу це важлива подія, адже сюди передали 13 сучасних потужних нових комп'ютерів з ліцензованим програмним забезпеченням. Техніка, якою багато років користувались відвідувачі гуртка «Комп'ютерний геній», давно застаріла, і це дуже обмежувало діджитал розвиток дітей.
Новий парк техніки, ну, ці нові комп'ютери – це дуже потужні, дуже гарні комп'ютери. Вони дозволять дітям використовувати, знайомитись, вивчати нові версії операційної системи Windows. Ми можемо тепер встановити більш потужні програми. Наприклад, нам дуже потрібно працювати з так званими IDE, це інтегроване середовище розробки. Нам дуже потрібні програми цікаві, як Microsoft Visual Studio, NetBeans та Eclipse. Це дуже такі потужні програми сучасні. Якщо діти будуть їх вивчати, то при подальшому, коли вони вивчаться після школи, можливо, після інституту, вони вже будуть володіти навичками сучасних програм розробки програмних продуктів, і для них це не буде складним.
Завдячуючи благодійній організації Stay Safe Ukraine та її партнерам з Великобританії Reusing IT, в нашому закладі розпочинає роботу новий комп'ютерний клас. Ми з радістю вітаємо наших перших відвідувачів, вихованців Центру дитячо-юнацької творчості, які сьогодні прийшли розділити з нами цю подію. Сподіваємось, що ця новина розлетиться дуже швидко і невдовзі всі бажаючі зможуть відкрити новий шлях до інформації, навчальних ресурсів та цифрових навичок, які стануть фундаментом для їхнього майбутнього успіху.
Юні айтишники одразу спробували можливості нової техніки.
Це дуже корисно для дітей, які вдома не мають ні комп'ютера, ні ноутбука. Вони можуть приходити сюди як навчатися, так і для, можна сказати, дозвілля, щоб знайти будь-що в інтернеті.
Ти запрошуєш своїх друзів, своїх однокласників, можливо, а можливо, своїх вихованців по фрешу на те, щоб вони прийшли і подивилися.
Я з сьогоднішнього дня, як я дізналася про те, що у нас тут буде комп'ютерний клас, обов'язково скажу всім, щоб приходили сюди для того, щоб знайти тут будь-яку інформацію, яку вони не зможуть знайти вдома або просто відпочити.
Я, керівник гуртка «Комп'ютерний геній», дуже вдячний за нові комп'ютери. Це дуже позитивно впливає на процес навчання, розвитку дітей, їх вмінь та навичок. Дуже приємно, що є такі люди в країні, які навіть у непростий час піклуються про розвиток освіти та науки, докладають значних зусиль до усучаснення технічної сторони процесу навчання. Завдяки новій техніці діти зможуть опанувати сучасні навички і йти у ногу із сучасністю. І найголовніше, рухаємось до перемоги. Дякую.